Традиційно на початку червня місяця, а це першого червня, Український інститут експертизи сортів рослин відмічає свою чергову дату від дня заснування. В цьому році це вже буде двадцять перший рік, коли постановою Кабінету міністрів України сімсот чотирнадцятою було прийнято рішення про утворення Державної служби охорони прав на сорти рослин та Українського інституту експертизи сортів рослин у дві тисячі другому році. От з того моменту такий йде відлік самого інституту як установа, яка утворена для проведення державної науково-технічної експертизи сортів рослин, працювати разом під егідою Центрального органу виконавчої влади Міністерства аграрної політики та продовольства, виконувати його завдання. Безперечно, в історичній ретроспективі це зовсім маленький самий період. Але якщо говорити про те, що Український інститут як складова всього сортовипробування нашої держави, яка в цьому році вже є сто років, як було започатковано сортовипробування в Україні у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, є складовою цієї системи сортовипробування. І з року в рік, з року в рік ті завдання, які перед інститутом стоять, ми намагаємося їх виконувати вчасно, якісно і не допускати ніяких таких, скажімо, недоречностей, які б, які впливали на нашу роботу. Зрозуміло, що сьогодні в цей період, особливо період, коли вже другий поспіль рік іде війна, а якщо взяти ще із чотирнадцятого року, так це вже зовсім інший відрізок часу такої. Ми працюємо в таких надзвичайно теж складних умовах, як і вся країна, як і всі люди. Тим паче, якщо врахувати, що у нас сортовипробувальні ділянки були і в Донецькій області, і в Криму у нас були. От вони на сьогоднішній день, на жаль, окуповані, е, знаходяться під окупацією. А тому, виходячи із тих можливостей, які для інституту є, а це всі інші області, які у нас під контролем сьогодні держави нашої, ми проводимо на наших полях сортовипробування.
Експертиза сортів рослин вона проводиться не тільки на полях, вона розпочинає свою роботу тут в головному офісі із розгляду тих документів, тих заявок, які подаються. Розглядаються відповідні підготовчі роботи, проводяться із зразками. Ну, якщо навіть по статистиці, це понад дві тисячі сортів і гібридів щороку нових вступає, приймається для проведення державної науково-технічної експертизи. Це тільки першого року, а у нас і другий, і третій рік є, випробування проходить. Якщо по цифрах взяти, це майже тридцять тисяч сортодослідів, які закладуються на полях. У нас працює на сьогоднішній день понад сімсот осіб без, безперервно працюють у полі. Коли в нас, коли в нас наступає період таких навантажень, то додатково залучаємо людей, тому що робота про проведення державної науково-технічної експертизи, особливо в польових умовах, це достатньо така кропітка. От, у багатьох випадках це і ручна робота така, яка проводиться. І тут нового нічого немає, це усталена практика і в європейських країнах, і у всьому світі, тому що це невеличкі ділянки, невеликі обсяги, які необхідно розглянути, подивитися їхню відповідність, прийняти відповідне рішення. В головному офісі теж працюють у нас працівники. Якщо в цілому взяти із усіх наукових співробітників, у нас кожний третій має наукову ступінь. Це достатньо молодий вже колектив, склався за останні роки. І ми тішимося тим, тому що час проходить, старше покоління, і хоч і з досвідом інше, воно буде залишати установу для вже відпочинку, але передавати свій досвід, свою справу новому поколінню, молодим нашим працівникам.
Складно, безперечно, так як і всій країні, але, напевно, там на передовій, там, де війна, там набагато складніше. Набагато складніше в тих областях, де проходяться бойові дії. Але разом з тим ми, виходячи з цих умов економічного стану країни і тих завдань, які стоять, і у дві тисячі двадцять другому році, навіть попри те, що війна, ми справилися з тими завданнями, які були перед нами поставлені. Вчасно ми здали всі результати компетентному органу для прийняття відповідного рішення по заявці, яку нам надав заявник. У дві тисячі двадцять третьому році теж ми справилися з усіма завданнями, які перед нами стояли. Сортодосліди вчасно закладено. Ми маємо сьогодні гарні сходи, маємо види непогані на результати і на врожай. Можу сказати, що наші працівники і в інституті, особливо на полях, там, на наших філіях, справилися з тим завданням закладки ярих самих культур. І ось напередодні дня заснування нашого інституту, першого червня, я хочу привітати всіх нас, працівників нашого інституту, всіх, хто докладає зусиль для проведення вчасно науково-технічної експертизи, якісного проведення із таким нашим внутрішнім святом, днем заснування нашого інституту, побажати їм всім міцного здоров'я, безперечно, подякувати за працю. От, і сподівання те, що дві тисячі двадцять третій рік теж ми успішно пройдемо і виконаємо ті завдання, які перед нами стоять.